Що я робила, щоб вийти з стану апатії? Апатія — це такий психологічний стан, коли ти не відчуваєш емоцій, немає бажання та мотивації щось робити, байдужість до подій, людей та власного життя, втрата здатності відчувати радість або смуток. В мене опускалися руки після багатьох невдач і вигорання. Перше, що я зробила, я перестала звинувачувати себе за цей стан. Думки, що я непродуктивна, не розвиваюсь, просто сижу, я гнала геть. Я почала більше гуляти, зустрічатися з друзями, спілкуватися. Коли ти спілкуєшся з людьми, ти обмінюєшся енергією та водночас наповнюєшся нею. Перестала думати про щось негативне завдяки позитивному настрою та афірмаціям. Я перестала від себе очікувати миттєвих грандіозних результатів, дала собі установку, що на успіх в мене є стільки часу, скільки мені потрібно. А ще перестала робити те, що мені не подобається, і оточила себе тільки тими справами, які мене наповнюють енергією. Все, що я роблю, повинно бути мені в кайф. А як впорались з апатією ви? Поділіться своїм досвідом.